Добрий день, любі діти. Сьогодні з вами на уроці ми продовжуємо займатися онлайн. І сьогодні ми повторимо наші дихальні вправи, згадаємо деякі скоромовки, а також спробуємо згадати наші вокальні розпівки, які ми співали. А зелені крокодили за морозивим ходили і заспіваємо нашу пісню, цуценя. Тож, давайте зробимо вдох. Гарненький, уживід, і видих, молодці. Ще раз, будь ласка, зробимо вдох, і видох, молодці. Ще раз, будь ласка, і видох. Можемо згадати, як ми листечко да, клали на долоньки. І зараз робимо такий видих, щоб листочок не улетів. Поки що. Так? А зараз зробимо такий видох, щоб листочок полетів, будь ласка. ще раз. Молодці. Тож, давайте згадаємо наші скоромовки, які ми пам'ятаємо. Ой, збирала маргаритка маргаритки на горі. Розгубила маргаритка, маргаритки у дворі. Молодці. Друга скоромовка. Їхали крамарі, стали нагорі та й забалакалися Про прокопа, про Прокопчиху і про маленьких прокопенят. Давайте ще раз. Їхали крамарі. Стали на горі та й забалакалися про Прокопа, про Прокопчиху і про маленьких Прокопенят. Може, хтось може згадати ще якусь скоромовку або вивчив її, будь ласка, я буду чекати. А зараз давайте трішечки спам'ятаємо, як ми розпівуємося, будь ласка, закритим ротом. Починаємо співати, беремо вдох. Молодці, продовжуємо, беремо вдох.

Зараз згадаємо з вами цю вокальну вправу, яка має назву Зелені бегемоти. А зелені крокодили. За морозивом ходили. А веселі бегемоти. їх чекали у болоті. І давайте згадаємо, як ми відкриваємо голосну А. Так? Давайте разом співати. А зелені крокодили за морозивом ходили, а веселий бегемоти, їх чекали у болоті. Молодці, продовжуємо. А Силі бегемоти їх чека. Тож зараз ми з вами розпівувалися, трішечки згадали наші скоромовки. да? А зараз давайте згадаємо нашу пісню, яка має назву цуценя. Давайте. Є у мене цуценя. Разом з ним одна сім'я. Весело гуляємо, радісно стрибаємо. Згадали трішечки? Давайте ще разом? Приспів пропуст... пропустимо з вами другий куплет. Сонце нам сміхається, песик набавляється. Теплим ніжним дотиком щиро ми торкаємося, тож співаємо цю чудову пісеньку. Ik Наша чудова пісенька про цуценя. Я вам дякую, що ви мені висилаєте малюнки, можете малювати якихось чудових писок, яких, яких ви зустрічаєте на вулиці, які вам до вподоби. І ще я хочу вам запропонувати заспівати пісню Веселі нотки. Давайте з вами згадаємо слова цієї пісні. Поспішають на роботу кожен день веселі ноти у трамваї у таксі, то ремі, фа сі. Сім веселки кольорів в тижня-сім щасливих днів. Ноток сім це знають всі. Доремі, фа-соля-сі. І співають, і танцюють, і по вулиці крокують. Другий куплет. Дощ чи сніг, чи сонце сяє, ноти весело гуляють, в парки, сквери вийшли всі, до ремі фасоля сіп. І третій куплет. З ними друзями ми стали нову пісню заспівали. Нам підспівують усі. Продовжуйте До Доремі сі. Співаємо разом. Oh, so see. Ніхті сонце сяє, ноти весело гуляє, трісквери вийшли сі, дурені пасоли. Згадали цю пісню разом з вами. А зараз я пропоную вам згадати трішечки музичну грамоту. Ми з вами колись вчили ноти, а зараз ми з вами трішечки згадаємо, що таке ноти, які бувають по дліні, длінні або короткі. Ось, наприклад, яблуко воно ціле яблуко. І нотка, вона така у нас ціла. Має назву, і довго-довго вона з нами тягнеться, з вами. І рухувати її ми будемо раз, і два, і три, і чотири. А якщо ми це яблуко поділимо пополам. ось. Ми його розділимо, і у нас вже буде половинка цього яблука. І Нота буде також половинка. Половинна має назву. І звучати вона вже буде раз, і два, і три і чотири. І. Тому що ми її цілу ноту поділили на дві половинні ноти. А якщо ми цю половину ноту з вами поділимо на Ще половину, то у нас буде вже чотири частини. І ось ці частини, Ой, трішечки не те яблуко взяла. То у нас буде раз і два, і три і чотири. І І має назву така нота четвертна. Тобто 4 яблучка. Ми поділили з цілої нотки. Була у нас ціла. Потім половина, а зараз стала вже четвертна. Ось такі нотки у нас. І співаємо дуже часто з вами четвертними нотами. А якщо ми поділимо четвертну ноту ще пополам, то у нас же буде багато восьмих. Ось такі маленькі кусочки яблучка. або такі маленькі нотки будуть. Вони такі черненькі з хвостиками. Я вам намалюю і прикріплю завдання у класрумі. І це буде вже вісьма, і такі вони вже маленькі, і нотки вони такі будуть дуже-дуже коротенькі, коли ми будемо співати з вами. Отака музична грамота. Трішечки ми з вами повторили по. Длительності звуків, як вони дляться. Тобто кожна нота в пісні ми десь з вами протягуємо, а десь ми з вами навпаки співаємо. Ну, ось, наприклад, і по вулиці крокують. Це короткі, да? а починаємо ми з вами і співають і танцюють. Ми більш протяжна. А потім знов і по вулиці і крокуємо! Тож, в нотах є також свій порядок, як і в буквах, так і в нотах. Всім дякую за увагу! До нових зустрічей. Бережіть себе. Усіх бажаю скоро побачити. Маю надію, що ми скоро з вами зустрінемося. До нових зустрічей! Ciao.